Хазяїн та Шкапа. Хазяїн сіяв овесець, була у його нивка невелика. От бачить шкапа та й базіка, і на який се він кінець овес у полі розсипає. Мабуть, і сам гаразд не знає. А я чувала та й не раз, як про людей гукають люди, що люди розумніші нас. Кий чортів батько, брешуть люди. Який тут розум, землю рить та розкидать пашню без діла, неначе нікуди подіть. Штрищаті б дав, то й я б поїла. А хоч індикам, хоч качкам. Усе б було видніше нам, що робить він хоч трохи гарно, і що пашні не втратить марно. Або нехай би й заховав, сказали б, що скупенький став. А то що зробить, все дурниця, вже аж не хочеться дивиться. Минуло літо, після жнив, овес хазяїн змолотив, і шкапу ту, що вередує, він і шанує, і годує. Так інший із дуру неборак над Божим ділом вередує. І це не так, і те не так, чого се сонце дуже гріє, або не відтіль вітер віє. Головонька його дурна, того й не зна, що Бог нас лучче розуміє.